Функції цього робота це проведення дистанційної розвідки місцевості на наявність певних видів боєприпасів. Саме на Харківщині почастіше випадки виявлення російських протипіхотних мін Помп-3. Це новітнє озброєння, яке з 2019 року знаходиться на озброєнні армії РФ. Вона має сейсмічний датчик цілі, який розпізнає крок людини. На відстані до 15 метрів, тобто, якщо пробіжить собака або дикий звір, вона не спрацює. Саме на амплітуду кроку людини спрацьовує дана протипіхотна міна. Тому як один із варіантів вберегти життя та здоров'я сапера, це під'їхати для проведення розвідки на тих ділянках, де можливе застосування саме цих протипіхотних мін на роботі. Це сучасний роботизований комплекс, який ми спробуємо застосовувати під час проведення розмінування звільнених територій на особливо небезпечних ділянках. Їх два прийшло в Україну: бульдог та мастив це моделі цих роботів. Нам їх люб'язно надали наші друзі, українці з Сполучених Штатів Америки. Завод-виробник РФ 18 рік, а на озброєнні вони з 2019 року. Під час того, як міна переводиться в бойове положення, сейсмічний датчик цілі вганяється в землю і саме оцей штир передає імпульси коливання ґрунта на електронний механізм, який знаходиться в самій міні. Він відчуває крок людини. Спрацьовує детонатор. І з корпусу самої міни на висоту метр-50 -метр вистрибує касетний бойовий елемент в радіусі до 20 метрів суцільного ураження осколковими елементами. Краще, мабуть, поки що ніхто нічого не придумав. Це стосується саме її небезпеки. Чому вона краща? Її поки що немає ніякої інформації, як її можна безпечно знешкодити. Тобто це лише дистанційне знищення, або розстріл зі зброї, або ми спробуємо це за допомогою нашого бобра. Якщо Бобер зможе до неї під'їхати, і ну, так як вона розрахована на крок людини, підход, ми зможемо під'їхати впритул до міни. І за допомогою маніпулятора встановити заряд вибухової речовини і дистанційно з відстані підірвати цю міну. Тобто, можливо, такий спосіб і знищення і знешкодження. Це була демонстрація. Ви ж розумієте, ми не можемо пресу допустити до місця, де дійсно проводяться роботи з розмінування, особливо небезпечними боєприпасами, такими як протипіхотна міна Помп-3. Це. Корпус лише вже знешкоджений корпус міни. Саме на цій ділянці в місті Балаклея перед позиціями, на яких розташовувалися війська РФ, весь ліс замінований в більшості саме цими протипіхотними мінами. 24-го позвонив наш начальник і сказав сидіти всім вдома. А потім всі пропали. Ні зв'язку ж не було, ні інтернету, ніде нічого не було. Вже ходили по своїх володіннях, оглядали? Ні, ні, страшно. Там мініровано все. Ось же хлопці ходять, ми ж попросили їх розмінірувати участки. Як багато заміновано? Не знаю, я в ліс не ходжу, чесно. Ну, ось же я дивився, вчора хлопці розмінірували. Тут багато, дуже багато. Накидано його всього. Ну а як машиною заїжджати, як пилять ходити, воно ж теж, це ж все опасно, це ж життя, Так що страшно просто. За грибами вчора йшли. Ми їх виганяємо, вони йдуть, ми їм показуємось, хлопці ж показують, що тут замініровано, все, куди вийдете. Ну їм як то воно все одно. А взимку за чим підуть? Та я думаю, не по підуть. Тепло саме головне. У мене от зараз... Котьом не запускається без електричества, газове. І от ну, реально холодно і сиро в хаті. То дежі йдуть, то те, то все. Ну, тепло це найголовніше. Недалеко до цього лежачого дерева стояли дві, помп-три. Ось бачите, вони з розривателями зверху. так от вони встановлюються. За допомогою військових зі зброї з відстані розстріляли. І ще одна. Це контейнер пусковий від них. Запчасті. Ми не здійснюємо навантаження на ґрунт, сапер не підійшов, Сейсмодатчик не відчуває підходу людини. Ми за допомогою коптера виявили, де вони знаходяться. Тепер у нас два варіанти. Або спробувати зі зброєю розстріляти ці протипіхотні міни, або під'їхати на роботі і Спробувати закласти поблизу неї заряд вибухової речовини і дистанційно з безпечного місця зробити підрив. Е, на, наразі е, пріоритетом є території, які знаходяться поблизу лінії електропередач, е, водогонів, газопроводів, для того, щоб можна було відновити інфраструктуру і запустити всі комунікації до настання е, холодів і зими. Щоб люди у місті Балаклея змогли нормально перезимувати зиму з електроенергією, водою і теплом. Наступним періодом проведення розмінування будуть лісові масиви, поля, сільськогосподарські, угіддя, ну і так далі, доки вся територія України не буде вичищена від вибухонебезпечних предметів. Це можливо навіть не на один рік. Коли ми проводили розмінування звільненої Чернігівщини, там населені пункти були близько місяця в окупації. Там була надзвичайно велика кількість боєприпасів. Дана територія була півроку в окупації, тому ви розумієте, що набагато більше боєприпасів, встановлених мінних загороджень, тому і час для проведення робіт з розмінування, звісно, буде набагато більший.